Доброго ранку усім здоровеньким. А хто, можливо, занедужав трішки, сьогодні наша тема перша з нашою експерткою буде саме для вас. Адже всі ми знаємо, що з приходом навчального року, з приходом похолодання, осені відразу з'являється трішки нежить, кашель, горло починає, знаєте, турбувати нас. І, власне, сьогодні ми хочемо поговорити про те, ось, що ми можемо зробити восени, щоб менше сьогодні хворіти, щоб краще піклуватися про наше здоров'я та про наших рідних. Сьогодні у нашій студії Анастасія Брюханова, лікарка загальної практики, сімейна лікарка. Тому, Анастасія, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас у нашій студії, що ви до нас завітали вже вживу, вперше, так я розумію?
Так.
І, знаєте, дорогі українці, не можу не поділитися тим, що Анастасія – це наша героїня. Ми буквально щойно трішки познайомилися. Уявляєте, дивіться, в нас ефір в 8 ранку розпочинається, а Анастасія сама з Бердичева, і вона вже з самого ранку в нашій студії. Це ми дуже дякуємо за вашу плідну працю і посвячення, що ви сьогодні таким великим, не знаю, вчинком і таким далеким шляхом потрапили до нас. Ми це дуже цінуємо.
Дякую, що запросили мене.
Дякуємо.
Так, отже, хочемо розпочати із такого запитаннячка, чого взагалі потребує наш організм саме восени? Тому що, як ми знаємо, це такий перехідний період, коли загострюється багато хронічних хвороб, або ті люди, в яких слабкий імунітет, дуже часто хворіють. Скажіть, будь ласка, чого він потребує саме зараз і як йому допомогти пережити цей адаптаційний період?
Я не зовсім згодна з твердженням, що до осені потрібно якось особливо готуватися, тому що здорового способу життя потрібно дотримуватися цілий рік, незалежно від пори року. Якщо людина дотримується здорового способу життя, то, в принципі, вона менше хворіє і загострень менше хронічних захворювань. Звісно, потрібно дотримуватися режиму сну, режиму праці і відпочинку, раціонально харчуватися, мати достатню фізичну активність, ну і, звісно, дотримуватись правил гігієни.
Тобто більше претензій не до пори року, а до людини, так?
Ну, звісно, восени часто загострюються захворювання, але турбуватись про своє здоров'я треба постійно.
Угу.
Ми розуміємо, що дійсно, коли настає осінь, все-таки, знаєте, не така велика кількість, до прикладу, продуктів, вітамінів, так як це влітку, різні ягоди, овочі, фрукти, але все-таки от які вітаміни, на вашу думку, слід, на яких вітамінах слід більше зробити акцент восени, вживати для підтримки і імунітету?
Якщо говорити про полівітамінні комплекси, які продаються в аптеці, то різні полівітамінні комплекси, вони різну кількість вітамінів містять. Деяких вітамінів для конкретної людини може бути замало, деяких вітамінів може бути забагато. Тому І недостатність вітамінів, і їх передозування, вони можуть бути однаково шкідливими, тому бажано полівітамінні комплекси не приймати.
Угу.
Недостатність вітамінів у нас зазвичай проявляється якимись захворюваннями, якимись скаргами, тому бажано звертатися до свого лікаря, і лікар вже діагностує захворювання і підбирає ті вітаміни, які потрібні.
Угу.
Особливої уваги заслуговує вітамін Д, тому що стає менше сонечка трошки і може бути його недостатність.
Так.
В нашій широті доволі багато людей мають недостатність вітаміну Д. Чітко можна сказати, що діткам до 3 років, це є наказ український по інтегрованому веденню хвороб дитячого віку, потрібно обов'язково щодня від 0 до 3 приймати 1000 міжнародних одиниць вітаміну Д. Я не акцентую на увагу, скільки там крапель, скільки капсул, тому що різні фірми-виробники там в різному дозуванні виробляють ці препарати. Тому саме 1000 міжнародних одиниць і звертати увагу на дозування, написане на упаковці. Для людей більш старшого віку, для дорослих людей, за різними рекомендаціями дозування вітаміну Д різниця від 500 до 2000 одиниць. Але знову ж таки в кожного є люди, в яких нема дефіциту, є люди, в яких є дефіцит, і дефіцит може бути різним. Тому найкраще звертатись до лікаря і вимірювати цей дефіцит, здавати аналіз. Тому що люди по-різному на сонечку перебувають, по-різному вживають їжу, яка містить вітамін Д. Але, звісно, найкраще це раціональне харчування.
От, власне, про нього хочеться і поговорити трішки.
Угу.
От яким має бути харчування восени, щоб от, що значить раціональне і яке воно має бути, щоб підтримувати наш організм восени? От, власне, зараз.
Харчування має бути збалансованим по білках, жирах, вуглеводах, містити достатньо вітамінів і клітковини, яка допомагає нам допомагає нашій перистальтиці перетравлювати їжу. Має бути обов'язково м'ясо, бажано червоне, тому що в червоному м'ясі міститься достатньо заліза, на відміну від інших продуктів. Також там міститься вітамін В12, якого немає в рослинних продуктах.
Угу.
Має бути вуглеводна їжа, тобто це крупи, картопля, макарони твердих сортів і, звісно, овочі та фрукти. Фрукти – це такий трохи підступний продукт, тому що там багато цукру, і, наприклад, людям з цукровим діабетом не бажано багато фруктів вживати, а от овочі можна в необмеженій кількості.
Ага.
А що можна порекомендувати саме восени? Ну, по-перше, ще є літні фрукти і овочі. Їх можна Так.
Так, ще є груші, яблука <laughs> наздоганяють.
Їх ще можна заморозити. Це найкращий спосіб збереження, тому що зберігаються вітаміни і смак цих продуктів теж зберігається. Якщо є така можливість, то це найкращий варіант.
Я вчора їв заморожену голубіку, яку ще з літа заморозив.
Вау.
Ну, такий, ну, о, є, <laughs> і щось є цікаве.
Вау.
А от, до речі, що би ви порадили мені, як вегетаріанцю, замість от на чому, в чому зробити акцент, якщо я не їм м'ясо? От.
Ну, є продукти, які містять, дивіться, в яблуках, наприклад, і в гранаті, які найбільш популярні, найбільш розрекламованими продуктами, там дійсно багато заліза, але там залізо не в тій формі, яка достатньо всмоктується.
Угу.
Тому бажано все-таки регулярно здавати аналіз крові для того, щоб перевіряти свій рівень заліза.
Норма, так?
І якщо його недостатньо, то збільшувати вживання тих продуктів, в яких є залізо, або отримувати додаткове залізо всередину.
Дуже вам дякую.
Ну і вітамін В12 не забувати, тому що вітамін В12 – це теж тваринна їжа.
А вже ж.
Якщо ви вживаєте тваринні продукти, але не вживаєте виключно м'ясо, то теж в тваринних продуктах є залізо.
Угу. Дякую, дуже дякую. Все, знаю, що не пропаду.
Так.
<laughs>
Тобто регулярно обов'язково потрібно проходити медогляд, здавати аналіз крові для того, щоб розуміти, так, на якому рівні у мене залізо, наприклад, так, яких вітамінів мені не вистачає, яких потрібно, на чому зосереджувати свою увагу.
Ну, для середньостатистичної людини достатньо раз на рік додавати залізо, якщо це вегетаріанець, то трошки частіше,
Угу.
Дякую.
Раз на рік. Дякую.
хоча б там раз на півроку.
А скажіть, будь ласка, як взагалі от восени на наше самопочуття впливає саме режим дня? Тому що от особисто для мене зараз в такі перехідні періоди його важко випрацьовувати, тому що там влітку сонечко трішки раніше встає, зараз вже з часом воно буде вставати трішки пізніше. Як взагалі нам ось врегулювати цей момент і наскільки це важливо для нас займатися фізичними вправами і врегулювати свій режим дня?
Ну, режим дня – це дуже важливо. Зараз трошечки менше сонця, відповідно, гормонів, які відповідають за радість, за щастя, виробляється менше. Тому для того, щоб регулювати свій режим дня, потрібно прокидатися і вставати в один і той же час. От, і спати близько 7-8 годин, ну, це в ідеалі, звісно.
Угу.
Що стосується фізичної активності, то фізична активність для різних вікових категорій різна, але загальні рекомендації – це кожного дня бажано прогулюватися в такому середньому темпі близько 40 хвилин і в ідеалі 3 рази на тиждень мати інтенсивне фізичне навантаження, бажано силові навантаження, причому силові навантаження навіть не заборонені для людей похилого віку і навіть для вагітних. Хоча для вагітних вони трошечки мають бути менші, і бажано, якщо жінка до вагітності не займалися фізичними навантаженнями, то не починати якісь там дуже сильні фізичні вправи.
Так.
А так, в принципі, для будь-якої людини, навіть для людей похилого віку, що є таким якби нонсенсом, тому що вони в основному там більше проводять часу вдома, все одно треба рухатися, тому що рух – це три
Дякуємо.
Рух – це життя.
життя.
Ну що ж, українці, давайте робити акцент на фізичному навантаженні, те, що говорить наша експертка Анастасія, тому що це також допомагає тримати нас в тонусі.
Так.
І не забувайте за режим дня.
Ще хочу додати, що фізичне навантаження ще й підвищує рівень гормонів щастя і тому підвищує настрій, звичайно, особливо якщо це наш улюблений вид спорту.
Так, будь ласка. Ендорфінчики. <laughs> Це чудово. Якщо це улюблений вид спорту, полежати, так? <laughs> Полежати. Жартую.
Можна, знаєш, полежати вправо велосипед. Чудова, чудова альтернатива.
Ні, мені здається, сьогодні, от, насправді мені дуже подобається ця пора, от зараз вересень, жовтень, чому? Тому що я не дуже переношу спеку, ну і холод він нікому не подобається. Зараз такий помірний, що ти собі просто взяв якусь таку не дуже теплу кофточку і йдеш прогулятися осіннім парком чи ще чимось. Я в неділю, якщо не помиляюсь, пішов погуляти в Сирецький парк, ну просто задоволення. Не холодно, не жарко.
Так, слава Богові, знаєш, за те, що він передбачив таку погоду для кожної категорії людей. І для тих, хто любить жару, і для тих, хто любить, можливо, холод, і для тих, хто любить ось так помірну погоду.
Так.
Чудово.
А вже ж. Що ви порадите людям, які от чомусь так стається, з приходом осені починають хворіти? От в них, знаєте, як по графіку. Від чого це залежить? Чи це такий імунітет у людей, що вони настільки, ну, знаєте, тендітно на це реагують? Від чого це може впливати?
Якщо ми говоримо про дітей дошкільного віку і шкільного віку, то хворіти 6-12 разів на рік – це норма, за умови, якщо це вірусна інфекція, якщо вона не ускладнюється бактеріальними ускладненнями, і якщо не призводить до прийому антибіотиків. Тобто це абсолютно нормально, тому що імунітет формується і звикає до тих вірусів. Дійсно, деякі люди хворіють частіше, частина з них мають хронічні захворювання, тому варто слідкувати за своїм захворюванням, приймати постійно ліки від хронічних захворювань. Ну і, звісно, дуже важливим є вакцинація. Я хочу акцентувати в контексті осені саме на три вакцини. Це, по-перше, вакцинація від ковіду, тому що ковід, він нікуди не дівся, хоча, здається,
До речі, я вчора прочитав, що знову буде скоро нова хвиля. Ну, про це якось згодом поговоримо, але він не дівся, як ви кажете.
звісно, вірус зараз трошечки слабший, але все одно є пацієнти, які хворіють важко, в основному це люди похилого віку та люди, які мають хронічні захворювання, особливо захворювання серцево-судинної системи і захворювання легень.
Тому зараз дозволено в Україні 4 дози. Якщо людина досі не отримала 4 дози щеплення, то можна ще доотримати. В моєму закладі, наприклад, вакцина є доступна. Я думаю, що в Києві точно є вакцина, можна пошукати, знайти. Також восени дуже важливо щороку вакцинуватися від грипу. Якраз в жовтні починають завозити в Україну вакцину, її можна шукати в аптеках, купувати. Якщо недоступно в аптеках, можна в приватних клініках, дуже часто закупляють. Бувають іноді в деяких регіонах країни місцеві програми, де безкоштовно вакцинують або всіх, або певні категорії людей, там, медиків, людей з хронічними захворюваннями, дітей тощо. Тому варто цікавитися і вакцинуватися можна з 6 місяців і людям, всім дорослим. Дітям, які вакцинуються до 9 років вперше, треба отримати 2 дози вакцини з інтервалом місяць. Тим, хто вакцинується не вперше і старше 9 років, і дорослим – один раз. І ще одна вакцина, яка не настільки очевидна, як перші дві, це вакцинація від пневмококу. Є два різновиди вакцини в Україні, на жаль, вони державою не забезпечуються, але їх можна також купити в аптеці або за місцевими програмами вакцинуватися. Є одна вакцина, вона дозволена для дітей до 5 років, інша вакцина дозволена для дітей і дорослих. Я, мабуть, не буду називати торгові назви, хоча насправді їх всього дві, тому я не думаю, що це є великою проблемою.
Вибір невеликий.
Так, але я думаю, що ваш сімейний лікар чи педіатр розкаже, як вони називаються, скільки потрібно доз
Можна знайти легко.
Так.
для якого віку. Ну і, звісно, всі вище переназвані
Методи, так.
методи також вони працюють для людей, які часто хворіють.
Дуже дякуємо.
І наостанок скажіть, будь ласка, можливо, кілька лайфхаків, кілька порад для того, от як нам швидко встати на ноги, як швидко допомогти своєму організму відновитися, вилікуватись, коли ми, от, наприклад, захворіли. Тому що от особисто я знаю багато зараз моїх знайомих, навіть рідних, які хворіють, які вже підхопили якийсь вірус. Якось зробити так, щоб організм швиденько відновився. Кілька лайфхаків.
Ну, на жаль, будь-яке ГРВІ середньостатистично людина хворіє близько 7 днів, ну, в середньому, іноді й до 14 днів, тому за 1-2 дні відновитися неможливо, на жаль.
14. 7.
Але, перше, потрібно вживати достатню кількість рідини, тому що організм під час вірусної чи бактеріальної інфекції він потребує більше води.
Тому вживати, якщо це дорослий, то 1,5-2 літра не менше, то і більше. От, звісно, якщо вас спіткав нежить, обов'язково потрібно зрошувати ніс сольовим розчином, тому що оці всі виділення, які є в носі, вони можуть ставати більш густими, і там утворюється сприятливе середовище для розмноження бактерій, і, відповідно, можуть бути бактеріальні ускладнення. Харчуватися під час хвороби також, хоча якщо є температура, відсутній апетит, то навпаки не варто заставляти себе їсти чи заставляти своїх дітей їсти. Ну і, в принципі, ще хочу зазначити, що обов'язково потрібно провітрювати, щоб члени родини не заразились, і так само в контексті профілактики, якщо це на роботі, то також потрібно провітрювати приміщення. Дуже було б добре, якби в приміщенні була б температура 18-22 градуси. В таких умовах краще спадає висока температура. І якщо є можливість фінансова, краще купити зволожувач повітря, і щоб вологість трималася не менше 40%, тому що у нас опалювальний сезон, який висушує повітря, і вологість падає в цей сезон.
До речі, це дуже важливо. Треба вмикати знову свій. Ми колись з дружиною купили, і все літо він відпочивав, але дійсно на осінь треба знову, тому що
От коли опалювальний сезон почнеться, то обов'язково треба.
так. Анастасія, дуже вам дякуємо за неймовірно прекрасну, лаконічну, цікаву розмову. А, дорогі українці, нагадую, що з нами у цій студії була Анастасія Брюханова, лікарка загальної практики та сімейна лікарка.